У фойє Отинійського будинку культури людно і відбуваються одразу дві виставки. Також тут збирають кошти для Збройних сил України. А в залі своє мистецтво демонструють три народних аматорських колективи. Першими перед журі виступає народний ансамбль пісні і танцю "Прикарпаття". До речі, єдиний український колектив, що виборов нагороду на всесвітньому фестивалі у польському Закопане. Засновник і багаторічний керівник колективу Мирослав Марцінків каже, що зараз непрості часи, однак ансамбль функціонує.
Люди цю, як сказати, професію дуже люблять. Вони, кажуть, без цього не можуть. Але у нас біда в тому, що три на війні, <clears throat> три на війні за границею. От тут вчора самодіяльність, то й самодіяльність. Померла баба одного танцюриста, вже не буде всіх.
Хор із Лісного Хлібичина підготував твори на релігійну тематику. А от театральний колектив із Угорників представив своє прочитання вистави "Вовчиця".
До 160-ї річниці Ольги Кобилянської ми поставили, підготували постановку "Вовчиха" за твором Ольги Кобилянської, де переплітають мотиви минулого і сьогодення, тобто війна.
Добрий заробіток. Я ще собі роздумую, Савко. Ми ще з вами про все поговоримо.
Як ваша ласка, пані Жмур, я вам вишию такий кептарик, що буде як мальований. Я за свою роботу не боюся. Вишию хоч для кого.
А вихованці колективу вже отримують запрошення і за кордон.
Це дуже мені допомагає і не тільки в творчому житті, а й в повсякденному. Цього року якраз мене запрошують в Болгарію, тому що я виграв конкурс Тараса Шевченка «Заповіт» 2023 року. Виграли по Україні, ще по інших країнах, і тому маю їхати в Болгарію.
Журі прискіпливо оцінювало кожен виступ колективів і запропонує обласному управлінню культури підтвердити звання "Народний аматорський" всім, хто презентував своє мистецтво того дня на сцені.
Коломийщина завжди прекрасно виглядала і виглядає, тому що це такий чудесний край, писанкова Коломийщина, дуже сильні колективи. І сьогодні ми побачимо тут ансамбль пісні і танцю "Прикарпаття", ми побачимо хор з Хлібичина, побачимо чудесний колектив драматичний з Угорник, так що ми будемо, мені здається, задоволені.
А ще того дня у залі розмістили скриньки, а вихованці центру реабілітації дітей продавали свої вироби. Разом вдалося зібрати понад 8 тисяч гривень. Кошти передали на потреби Збройних сил України. З Отинії Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.